Вітаю вас на телеканалі «Сфера-ТВ». Випуск новин в студії для вас працює Любов Данча. Про головні та найцікавіші події, які відбулися впродовж дня, дивіться далі у випуску. Що робити з бункером Еріка Коха, що поблизу краєзнавчого? Нагадаємо, ця споруда роками передавалась з рук в руки від одного орендаря до іншого, проте так і залишилась законсервованою. Сьогодні ж за ініціативи міського управління культури і туризму відбулись експертні громадські слухання щодо реконструкції бункера, де свої ідеї висловили історики та громадські активісти. На зустрічі побували і наші журналісти. По коліна води, оббита цегла та сміття навколо. Саме такий вигляд всередині має бункер Еріка Коха, який знаходиться поблизу краєзнавчого музею. Проте вже через рік теперішній орендар обіцяє містянам зовсім іншу картину.
Хочемо зберегти історію, зробити музей тоталітаризму. От, але для цього треба попрацювати, для цього треба брати дуже багато дозволів, дуже багато всього. Тобто це купа роботи, якої треба пройти і зробити. Похоронити історію ми не дамо, ми її збережемо, зробимо музей, зробимо в подальшому ще громадські слухання. Будемо говорити для того, щоб біля музею можна було і накормити, і напоїти людей, так як це в цілому світі робиться. Цікаво зробити об'єкт, який буде родзинкою в нашому місті, тобто цікавим об'єктом. Туди, куди підуть туристи, гості.
Перше, що потрібно зробити – відкачати воду та перевірити приміщення на наявність небезпечних предметів, зазначає Сергій Шабалін. Тільки потім можна планувати хід реконструкції. У приміщенні за задумом повинні бути розміщені експонати та інші речі, що свідчитимуть про історичні події нашого краю.
Ми сподіваємося, що це музей тоталітаризму не тільки радянського, але і нацистського, оскільки бункер Еріха Коха пов'язаний з Другою світовою війною. Отже, зрозуміло, що там будуть висвітлені трагічні сторінки історії нашого краю з 39 по 45 поки що, тому що ми не знаємо, яка там буде площа далі. Ось. Це і аудіо, відеоматеріали, це і візуальна інформація, світлини.
Підтримує ідею реконструювати бункер та створити із нього музей начальник управління культури і туризму Тарас Максименко, адже дана споруда може стати туристично привабливою. До того ж, попередники тільки нищили і нічого із приміщенням так і не спромоглися зробити.
Замість цього об'єкту ми хотіли би, щоб тут був об'єкт туристичний, об'єкт, куди будуть їхати люди.
Ми навіть обговорювали про те, що з рівненського конфіскованого бурштина зробити бурштинову кімнату. Якщо люди пов'язують бурштинову кімнату з Рівнем, якщо вони хочуть вірити в цю легенду, то чому її рівнянам не ну, і українцям, і європейцям не подарити? Давайте подаруємо дійсно світу сенсацію, хай буде реконструкція якогось елементу бурштинової кімнати, але куди захочуть їхати.
Проте така ідея сподобалась не усім. Присутні на громадських обговореннях розділились на за і проти. Вони переймаються тим, що орендар збудує кафе, а про музей в результаті забуде, або ж облаштує там одну тематичну кімнату. Тому для того, аби такого не сталося, у протоколі зустрічі зазначили, що спочатку власник ділянки повинен облаштувати музей, а потім кафе. Останній не має бути розташований у бункері. До того ж, всі роботи чи дії, які будуть спрямовані щодо реконструкції бункеру, повинні обговорюватися із рівнянами. Любов Данча, Ярослав Бондарчук, випуск новин. Рекордна сума, але чи буде результат? На Рівненщині на ремонт доріг передбачили чи не найбільші видатки у порівнянні з іншими роками. Які шляхи лататимуть в першу чергу, розповів очільник області у ексклюзивному інтерв'ю. Більше інформації знає Ірина Лаговська.
Більше півмільярда гривень на дороги Рівненщини планують виділити з державного і обласного бюджетів. Сума рекордна, розповідає очільник краю Олексій Муляренко.
Тобто 150 мільйонів надійде з державного бюджету, з різних джерел фінансування, і близько 300 мільйонів, можливо, навіть трохи більше, ми плануємо отримати від перевиконання митниці Рівненської. Всі ці суми будуть направлені на будівництво доріг. Вже визначені дороги, вже зроблена частина проєктів і вже йдуть тендерні процедури, визначаються переможці.
Тендерні процедури традиційно проводить служба автомобільних доріг, вона ж відповідає і за якість. Нині вже визначені першочергові напрямки роботи.
Ми запланували зробити трасу від Рівного в сторону Сарн, Рівне-Сарни, тому що це дуже перевантажена траса. І на сьогоднішній день якість дорожнього покриття там не витримує критики, скажімо так. Тобто основні кошти будуть направлені в цей напрямок і також напрямок від Рівного до Острога. Також буде зроблена дорога, яка з'єднує напрямок від Острога на Київську трасу. Буде виїзд, він є існуючий в районі Гощі.
Тож у пріоритеті дороги туристичного значення, аби мандрівники без перепон могли дістатися до пункту призначення. Поремонтують дороги Дубенщини ближче до Тараканівського форту і автошлях на Біле озеро. Частина проєктів робіт вже розроблена. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Позитив і користь для міста. У Рівному 13-14 травня на вулиці Словацького поблизу «Інфохаб» відбудеться «Урбан Фест 2017». Це вже другий фестиваль, який організовує прогресивна молодь для свого міста. Що слід не пропустити рівнянам цими вихідними, знають наші журналісти.
Вулична їжа, лаунж-зона, море спілкування, візуальна експозиція, якісна музика, фільми та жваве обговорення на тему «Як зробити своє місто кращим і комфортнішим». Це все і не лише чекатиме на рівнян протягом 13-14 травня в рамках Урбан Фест Рівне 2017. Організатори обіцяють, буде весело і корисно.
Це фестиваль вуличної культури, неформальної освіти, комунікації, певних квестових пригод і такого міського життя, життя самого міста, людей в ньому, міського середовища. За мету цьогоріч ми ставимо долучити, об'єднати, максимально показати людям, яким чином ми можемо взаємодіяти, яким чином ми можемо розвивати наше міське середовище.
Запросять на фестивалі своєрідних агентів змін. Урбаністи з інших міст ділитимуться своїм досвідом з рівнянами, а ще разом планують розробити карту проблемних місць.
Тих локацій в Рівному, де б хотілося проводити час, які раніше функціонували, які були чи парками, чи якимись скверами, але наразі перебувають в такому стані, що там взагалі неможливо проводити свій час. Тому ми починаємо таку дуже велику насправді роботу по створенню такої карти і спільно з усіма рівнянами, ось сподіваємось, до кінця року це буде повноцінна мапа.
Цікаво буде дорослим і дітям, обіцяють організатори. Для відвідувачів придумали кілька локацій. Це спортивна, дитяча, музична зони, місце для обговорення нових напрацювань і візуальна експозиція. Тут рівнян теж здивують дизайнери своєю інсталяцією.
Сама концепція, якби кожен є така от у нас міні-презентація. Кожен колір має свою фактуру, має свою форму. Тобто людина може підійти, сфотографуватися на фоні, знайти свій колір, те, що йому подобається, те, що йому ближче. Можливо, знайти якийсь зовсім новий колір. Потім передостання фігура – це буде дзеркало. Тобто, щоб подивитися на себе справжнього, зрозуміти, хто ти є. І остання форма буде повністю біла в концепції, щоб ти сам намалював себе з чистого листа.
Таким чином, організатори закликають людей до усвідомлення і дій, адже важливо дбати про своє місто і долучатись до його розбудови і реформацій. Тож на рівнян чекають 13-14 травня на Урбан Фест 2017. Ірина Лаговська, Павло Вибач, випуск новин.
Вчитися по-новому, по-європейськи. У Рівному роз'яснили, яка нова методика освіти чекає на навчальні заклади із реформою децентралізації. Нагадаємо, в області вже створено 18 об'єднаних територіальних громад. Що чекатиме на школи в цих громадах та більше про нову методику навчання дивіться далі.
В Україні вкотре беруться реформувати освітню ланку. Нині фахівці активно обговорюють нову концепцію української школи, спрямовану на особистий розвиток дитини. Така ідея не нова, а швидше її головні аспекти запозичені з уряду європейських країн, які вже давно успішно впровадили нову методу в освіту.
Крім знань, які вона має отримати по кількості, так, вона має вміти їх застосувати. Тобто, якщо ми говоримо про формулу води, то нам потрібно зробити акцент не на складовій формули води, так, але на речовині вода, що це таке, для чого, в її корисних якостях і в тому, яким чином вона використовується. Тобто сьогодні це особистісно орієнтований підхід, це інтерактивна форма, це не просто подача уроку, це долучення учня до визначення мети і мотивації самого уроку.
У зв'язку із децентралізацією освіта об'єднаних територіальних громад теж потребує змін. І завдання обласного інституту післядипломної педагогічної освіти – фахово підготувати людей до реформації. У планах працювати з керівниками ОТГ і педагогами безпосередньо у напрямку організації методичного супроводу.
Це має бути модель абсолютно нового методичного супроводу. Науково-методична допомога вчителю впродовж курсового, міжкурсового періоду із абсолютно новими функціями. Якщо на сьогодні існує стереотип, що методична служба, методкабінет виконує контролюючу функцію, і сьогодні не скрізь є розуміння, для чого цей методичний супровід потрібен, то якраз інститут акцентує увагу на тому, що методична служба, в якій би іпостасі, в якій би моделі вона не функціонувала, вона має змінити свої пріоритети.
Таким чином Україна крокує до європейських стандартів освіти.
Не освіта заради самої освіти, так, але освіта для набуття певних знань, умінь і навичок, яких ми зараз називаємо компетентностями, так, для реалізації життя. Чи близькі ми? Ми ще не дуже близькі. Ми не можемо відійти від стереотипів, що ми чим більше знаємо, тим краще нам у житті. Ми вчимо дуже багато предметів, які потім в дорослому житті вони не використовуються не в парадигмі знань, тому що знання, як правило, вони теж і забуваються, так? Не в парадигмі, допустимо, застосування їх на практиці.
Педагоги до реформації готові. Це показало опитування. Понад 70% реципієнтів прагнуть змін, але окрім того потребують мотивації та стимулу. Ще одна важлива деталь – громада повинна сама проявляти ініціативу, адже саме від її рішень на місцях і буде залежати розвиток і навіть фінансування освіти. Більш детальну концепцію нової української школи обіцяють оприлюднити згодом після наради з міністром освіти і науки України. Ірина Лаговська, Роман Шикунець, випуск новин.
Проукраїнська література у маси. Так рівненські письменники всього лише за рік зуміли зробити колосальний прорив у популяризації власної творчості. Пишуть вони виключно українською і хочуть, щоб це робили письменники і інших областей. Ділитися досвідом вони запросили у Рівне представників літературного осередку Одещини. Що з цього вийшло, дивіться далі у сюжеті.
Лагідна українізація по-рівненськи. Так фестивалі, вірші покладені на музику, перформанси, флешмоби, акції, до яких лише хитрощів не вдаються рівненські письменники, аби зацікавити читача власною творчістю.
Розповсюджую творчість місцевих авторів шляхом співання її під супровід гітари. Я не назву це піснею, я не назву це авторською піснею. Ну, навіть це не так співана поезія, це виконання поезії в супроводі гітари. Я намагаюся таким чином, і, до речі, це дуже гарно, один із таких форм донесення.
Письменники зазначають, що на сьогодні молодь вже не захопиш звичайною декламацією своїх віршів чи прози. Потрібно шукати інші шляхи до їхньої любові. Зокрема, вже незабаром у Рівному стартує міжнародний арт-семінар під назвою «Куст». До Рівного з'їдеться до десятка знаменитих письменників, які навчатимуть молодих талантів майстерності.
Ми будемо проводити 12-16 липня. Це буде декілька надзвичайно цікавих локацій. На мою думку, це найцікавіші локації нашого регіону, одні з найцікавіших. Це, власне, Дубенський замок, де буде проходити День творчості у супроводі хору «Воскресіння». Це буде Острозький замок, це буде Острозька академія. Ось, це будуть історичні ретроспективи за участі Петра Кралюка. У нас буде локація Гурби.
Ось так же впродовж року рівненські письменники своїх читачів беруть, так би мовити, штурмом. І головне, кажуть, що їхня література проукраїнська і знаходить відклик у серцях. Та, на жаль, додають, творити якісну українську літературу вдається не у всіх містах України. Тому для обміну досвідом у Рівне були запрошені гості із Одещини.
Наша рівненська позиція, молода позиція, тому що багато молоді влилося в нашу організацію, вона буде почута на тій території, де іще, знаєте, така хитка і крихка ця позиція.
Письменники із Одещини зазначають, їм було дуже цікаво познайомитися із літературним осередком нашої області, оскільки тут не бояться проявляти свою проукраїнську позицію і їм є чого повчитися у місцевих авторів.
Багато корисного почули про ці мистецькі проекти, багато нового, цікавого. Звичайно, повеземо додому, до себе. Трошки різні в нас ситуації, от, саме з мовою. І це нас дуже тривожить. І тому працюємо, працюємо в цьому напрямі.
Ірина Баковецька каже, про свою позицію вони готові говорити не лише на всеукраїнському рівні, а й на європейському. Додає, вони знають, у якому напрямку потрібно працювати. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
У Рівному святкують безвіз. З цієї нагоди сьогодні поблизу Рівненської облдержадміністрації урочисто підняли український прапор та стяг Європейського Союзу. Як це було, бачили наші журналісти.
Україна – це Європа. З цього гасла 3 роки тому у столиці розпочалася Революція Гідності. Українці й досі платять непомірну ціну за те, аби доєднатись до європейської спільноти. І зараз ми стали на крок ближче до цього. Євросоюз прибирає свої кордони. Вже на початку червня українці зможуть подорожувати Європою без віз. З цієї нагоди сьогодні біля Рівненської ОДА підняли прапори України та Євросоюзу. Очільник міста Володимир Хомко каже, колись за прагнення бути частиною Європи не лише географічно, але й політично можна було отримати квиток до Сибіру або ж загриміти до психлікарні. Проте українців це не зупинило.
Ця будівля, перед якою ми стоїмо, 50 років тому назад приблизно була збудована як обком КПСС. Якби в той час хтось сказав, що тут буде висіти ці два прапори, я вас запевняю, був би років 10 на каторгі в Сибіру. Якби навіть років 30 тому назад хтось сказав, що буде тут висіти ці два прапори, точно опинився в психіатричній лікарні. Все, що відбулося, відбулося на очах мого покоління. І, безумовно, останні роки були найбільш інтенсивні з точки зору проходження до Європи. Зараз це наша основна мета. На тому шляху полягло дуже багато людей. Це були і радянські дисиденти, це були борці за незалежність України, воїни УПА, обидві революції. І зараз воїни АТО захищають наш європейський вибір на сході України.
Для рівнян, що прийшли до будівлі ОДА, таке підняття прапору України та ЄС дуже символічне. Воно дає надію на краще майбутнє для нас та наших дітей.
Ми прийшли сьогодні на Майдан, бо піднімають прапор Євросоюзу. Ми довго чекали, і він дуже дорого коштує для нашої країни. Багато смертей, багато крові. І на кінець ми дочекалися.
Украинцы не должны на ту сторону России смотреть, и все нормально будет.
Ми європейці, ми українці, нація сильна, вільна, єдина.
А то все знают, что российская сторона что делает по всей Европе и в мире.
Ми на оновленій спільній сторінці пишемо історію днів України.
Из-за этого, короче, не должны там смотреть на ту сторону.
Західні норми, кредо єдине.
И все нормально будет.
Кожну чесноту бере.
Подібна акція сьогодні відбулася не лише у Рівному, але й в решті населених пунктів нашого краю. До слова, вже 20 травня українці відзначатимуть День Європи. За словами голови Рівненської ОДА Олексія Муляренка, тепер це свято можна по праву вважати не лише європейським, але й українським.
Ми, українці, сьогодні на передовій захисту європейської цивілізації. Наша революція гідності була революцією за Європу. Наша боротьба проти російської агресії є боротьбою за Європу. Тому День Європи – це є наше українське історичне свято.
Ірина Лаговська, Владислава Стецюк, Павло Вибач, випуск новин.
На рівненському сміттєзвалищі горіло сміття. На місце виклику негайно прибув черговий караул рівненських рятувальників. На боротьбу з вогнем задіяли 7 співробітників та 2 одиниці техніки, а також 12 працівників та 4 одиниці техніки комунального підприємства. На щастя, обійшлося без жертв.
Вогнеборці встановили, що сміття горить на території площею майже 300 метрів квадратних. На гасіння рятувальники подали лафетний та ручний водяні стволи. Значно ускладнювало роботу працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій сильний вітер, що розносив осередки пожежі, та значна глибина горіння до 5 метрів. Наразі відкритих джерел полум'я немає, проводиться проливка окремих джерел тління. Загрози поширення вогню теж немає. Ситуація знаходиться під контролем.
Півстоліття з Україною в серці. Так само стільки років дослідник української міфології Валерій Войтович на полотнах своїх картин та на сторінках власних книг відстоює нашу самобутню культуру. А разом з тим чоловік відзначає ще й 65-річний ювілей. Тому з нагоди такого подвійного свята митець презентував у Рівному свою персональну виставку під назвою «Зоряний світ» Валерія Войтовича. Подробиці далі.
Загадкові, протирічні і не менш провокативні. Дослідник української міфології Валерій Войтович знову дивує своїх шанувальників. Чергову порцію неординарних картин він презентував у Рівненській обласній бібліотеці. Митець розповідає, він сам не завжди до кінця розуміє, що зображує на полотні. Та якщо його полонить якась ідея, то він вдень і вночі за допомогою олійних фарб та пензля невтомно втілює свої задуми.
В цій тематиці основа є це наші предки. І в книжках, і тут я намагаюся їх абсолютно захистити, тому що і ми будемо предками, і нам теж захочеться, щоб нас шанували. Коли я дізнався, що нашим колядкам, наприклад, 14 тисяч років, або коли їздив на кам'яну могилу, якій 20 тисяч років, це, по суті, не було Єгипта, не було грецької міфології, а це все є. І це настільки вражає, і хочеться це все захистити.
Це не перша виставка, яку Валерій Войтович презентує у Рівному. Та завідуюча відділу мистецтв обласної бібліотеки Анжела Хамантюк зазначає, ці полотна кардинально відрізняються від попередніх.
Наскільки колоритні ці картини, насичені і кольором, і вони абсолютно оригінальні по змісту, тому що в них вкладена глибока філософія. Тут більше портретного, можливо, живопису, і такий погляд художника, от, він зображує себе Валерій Войтович з очима Ван Гога, наприклад. Ну, де ви ще таке бачили? Це абсолютно оригінальне якесь мислення, оригінальний погляд, і він ні на кого не схожий.
Вперше картина Валерія Войтовича споглядала й пані Катерина. Зазначає, цей митець продовжує її вражати. І вже не лише як науковець.
Мене вразили його роботи. Вони глибокі за змістом і сильні за духом.
Вони несуть дуже гарну енергетику.
Та за 50 років творчої діяльності Валерій Войтович найбільше славиться своїми науковими доробками. Зокрема, саме йому належить термін «українська міфологія». І цю патріотичну ідею він продовжує доводити не на словах, а фактажем. Так його перу належить понад три десятка книг, у яких він доводить самобутність нашого народу.
Наприклад, українська міфологія, вона у 2003 році була визнана кращою книгою в Україні серед 5000 книг. 200 експертів її дивилися. Далі от антологія українського міфу, вона була визнана кращою книгою в Україні у 2006 році.
Митець розповідає, йому 65, але він не стомився. Він і надалі обіцяє творити картини і писати книги. Зокрема, зараз працює над черговим виданням, яке має назву «Українське небо», де читачі неодмінно дізнаються про суто наші, такі сузір'я, як «Косарі», «Чумацький шлях», «Дівча несе воду». Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.
А про те, як рівняни переймають європейський досвід гуманного поводження з безпритульними тваринами, дивіться відразу після випуску новин у рубриці «Рівненщина європейська». На цьому ж у мене все. Дякую, що з нами. Більше інформації шукайте на нашому сайті. Бережіть себе і своїх близьких і до зустрічі.